«Орешник» вже розміщено в Білорусі. Про це повідомляє представники Міністерства закордонних справ Білорусі. Власне кажучи, як реагувати? Що це, на вашу думку?
Та ніяк, це байдуже, де він розташований, або в Калінінграді, або в Білорусі, або в Росії. Це ж міжконтинентальна ракета. Це раз. Друге, чи має він ядерне озброєння? Ну, скоріш за все, ні. Тому що це пряме порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 68-го року. Категорично проти цього всі ядерні країни, включно, в першу чергу, якщо говорити, що близько, близько до Росії, це Китай. Тому що не знов таки не через любов до України чи до Європи, а Китай побоюється, що будь-які ігри з ядерною зброєю, навіть в такий спосіб, вони призведуть, що дві таких дуже дружні для них країни, як Японія та Південна Корея, різко в себе знайдуть ядерну зброю, до чого вони вже давно готові.
Ну, власне кажучи, навіщо ця заява? Не знаю, можливо, це якось Лукашенко намагається, так би мовити, продемонструвати свої позиції і свої, не знаю, дружні чи які там відносини з Путіним. Вони сьогодні зустрічалися. Нову АЕС будують для того, щоб на тимчасово окупованих територіях дати світло. Дуже їм дякуємо, якби ми це без них впоралися. Ну, власне кажучи, навіщо ці заяви, якщо дійсно це ми говоримо про міжконтинентальну ракету і плюс-мінус там 100-200 кілометрів взагалі немає ніякого відношення.
Ну, якщо це Лукашенко сказав, ну дивіться, росіяни, звичайно, покидьки.
Міністерство закордонних справ Білорусі.
Ну, росіяни, звичайно, вбивці, але ну вони точно не ідіоти. Якщо там є міжконтинентальна ракета, вона точно не під керуванням Лукашенка. <laughs> Так що Лукашенко може розповідати все, що завгодно, що воно у нього є десь на території. Ну, теоретично може бути. Теоретично може бути, я це не заперечую, що воно може, але воно точно не під керуванням Лукашенка. Так що для Лукашенка це, в принципі, що воно є, що немає. Як я, до речі, підозрюю, що є, чи існує у нього ядерна зброя на його території, як він активно намагається тут натякати. Тому, ну, нехай краще рахує, скільки кілометрів від кордону по прямій від України до Мозирського НПЗ, до Новополоцького НПЗ. Розуміє, що летіти недовго, якщо що, от, можна втратити навіть такі цінні підприємства, якщо один необережний рух у бік України, то багато чим може дуже погано для нього закінчитися. Але я підозрюю, що сам Лукашенко це чудово розуміє, і він, в принципі, тільки надуває щоки. Ну, хоча він робить все для того, щоб не бути втягнути в будь-яку війну, а не проти України, не проти країн НАТО. Ну, все ж таки, своє життя йому дорожче.
<laughs> Важко з цим посперечатися, але от ви говорили про те, що цей орешник, так би мовити, не під контролем Лукашенко. Це, в принципі, зрозуміло, але, не дай Бог, що він летить з території Білорусі, і, так би мовити, ЦАП відбувайло саме Лукашенко.
Ні, так не дивіться, міжконтинентальні ракети, для запуску міжконтинентальних ракет потрібно повідомляти всі ядерні країни. І розмову про те, що це запустив Лукашенко чи щось інше, ну вони не працюють. І тому я не думаю, що навіть якщо ЦАП відбувайло буде теоретично Лукашенка, але ну всім зрозуміло, чия це ракета. Тому я не думаю, що так все просто буде. І якщо знову-таки повідомлення, якісь випробовування міжконтинентальних ракет за декілька днів, це є обов'язковий протокол ядерних країн, потрібно попередити всі ядерні країни, тому що вони можуть це розцінити як напад на свою територію.
Ну от, власне кажучи, якщо повертатися до теми Трампа, хотіла от з вами поговорити щодо цього. Ну, дійсно, всі оцінили, так би мовити, розворот в риториці Дональда Фредовича щодо України, особливо після зустрічі з Зеленським, дуже багато коментарів, багато позитивних оцінок, так би мовити. Власне кажучи, сьогодні з'явилася інформація про те, що Зеленський, він запросив у Трампа томагавки для України. Ну, це повідомлення від ЗМІ. Власне кажучи, чи може, на вашу думку, це, так би мовити, справдитись, чи може ця позитивна риторика обернутися в якісь дійсно, ну, так би мовити, конкретні кроки зі сторони США?
Нам почнуть давати томагавки і все інше, як тільки ми будемо мати самі власне виробництво такі самі ракети. Тоді у нас будуть намагатися нам давати саму таку зброю для того, щоб ми не виробляли свою. Тому я мало ймовірно вірю в це по одній причині, що американці майже нікому томагавки не дають, навіть найближчим сусідам. Ну, от дивіться, є така країна, як Польща, да, дуже близька до них країна, яка завжди вибудовувала з ними особливі відносини, але там навіть томагавків немає. Якщо не помиляюся, і те, що я бачив останні новини, це ну, начебто була домовленість з Німеччиною, що там будуть томагавки, але поки що це теж відкрите питання, тому що така зброя середньої дальності – це вже дуже чутливий інструмент. І тому так просто нею не розкидаються. Далі, навіть якщо теоретично можуть дати таку зброю, то знову починається, як в тому анекдоті, але є нюанс. Чи можеш ти стріляти з цієї зброї? Тому що ми вже чули всі ці розмови <laughs> про те, що беріть ракети, тільки не стріляйте туди, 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 а особливо в Росії, як це було в 22-му, 23-му роках. Так що ми вже все це проходили. Ні, запитувати треба. Зеленський абсолютно правильно робить, що запитує. Ось, але робити треба своє в першу чергу, тому що в цих ракетах головне не тільки зборка і те, що вона у тебе є, а те, що кнопка по керуванню цією ракетою знаходиться у тебе. Тут головне. Тому ми повинні в першу чергу все рівно впиратися на свою власну зброю, там будувати фламінго, нептуни, довгі такі руки, які дозволяють диктувати умови і змушують на нас серйозно дивитися. Тому що це робить нас суб'єктним. Якщо там ракета ще дальністю 2000 кілометрів чи далі, то Україна завжди може сказати: ну, томагавки – це добре, у вас щось є інше, у нас вже це є. І це спосіб торгівлі в тому числі. Тому краще, от президент заявив, що відкривається експорт по деяких позиціях зброї, це дуже гарна новина. Я вважаю, що все треба знімати, будь-які способи для того, щоб будь-яку зброю треба експортувати, щоб заробляти гроші, входити в технологічні зв'язки з іншими компаніями, продавати в США це, тому що це буде знак якості для нашої зброї, забезпечувати страхування військових ризиків, щоб більше підприємств у нас будувалося, інвестувалися в нас гроші, щоб можна було вивести це, підтримувалися виробничі цикли і багато чого іншого. І тоді вам будуть давати томагавки. Цей світ дуже цинічно побудований. Чим більше ти сам стаєш сильніше, тим більше тобі починають допомагати. Ну, щоб залежність поставити.
Ну, от, власне кажучи, в контексті нашої розмови про томагавки з'явилася інформація від джерел Axios про те, що нібито Трамп таки відмовився продавати томагавки Україні, але пишуть, що це мало не єдиний пункт, в якому відмовив Трамп. Така от інформація.
Ні, ну це теж правильно, там записати купу пунктів, а знаєте, а потім один залишитись. Ну, повинен же Трамп в чомусь відмовити, да? От тут я відмовляю. Ну, добре, і так було зрозуміло, <laughs> що ви збираєтесь. Але ми запам'ятали, що ви нам відмовили, сказали, тоді, ну, не ображайтеся, що якщо Україна масово буде штампувати ракети, більш того, Україна ж може зробити аналог томагавки дешевше, ніж американці, так? І не дивуйтеся, що європейці чомусь будуть віддавати переваги саме українським ракетам за дивним збігом обставин, які будуть під контролем, ну, наприклад, країн там Польщі, країн там Північної Європи і так далі. Так що треба своє робити, і тоді все у нас буде добре. І всі країни, які знаходяться в радіусі польоту цих ракет, там же не тільки Росія може діставатися. Ну, наприклад, якщо на 3000 кілометрів і трохи повернути, воно ж до Ірану може долетіти, то всі країни, які будуть знаходитись в радіусі польоту наших ракет, будуть дуже уважно дивитися і дуже на нашу державу, і дуже сильно нас поважати, і на всяк випадок робити невеличкі послуги. Тому ми повинні розуміти, що зброя і гегемонія в Східній Європі військова зробить багато чого для України. Ну і, звичайно, це вагомий внесок в нашу перемогу.
Ну, от, власне кажучи, в контексті оцих от постачань зброї з США до України маємо заяву представників США про те, що США продаватиме зброю НАТО, а НАТО може робити з нею все, що завгодно. Чесно вам скажу, написано в мене, що це цитата Трампа, але мені здається, помилка, і це все ж таки цитата Рубіо. Але у будь-якому разі, хто б її не сказав, чи можна цю фразу оцінювати як те, що США потенційно знімає будь-які обмеження з використання тієї зброї, яка вона надає, продає Україні?
Ну так, наскільки відомо, обмежень зараз немає, там використовується по території Росії. Ну, дивіться, це все, знаєте, це ж велика політика. Ви знаєте, сьогодні воно є, завтра немає. Тим більше, коли ти контролюєш це дистанційно. Тому ми завжди повинні обережно ставитись до безумовних дозволів бити по Росії, так? І знову таки робити свої ракети, і тоді ніхто нікого запитувати ніяких дозволів не буде. От на чому ми повинні в першу чергу робити ставку на максимальну самостійність і максимальну суб'єктність. Так? Тоді, знаєте, чим ти сильніше, чим ти суб'єктніше, тим менше у тебе обмежень є. Тому що з такими серйозними людьми навіть Сполучені Штати Америки дуже хочуть дружити, на всяк випадок.
Ситуація з дронами, з невідомими дронами в повітряному просторі багатьох європейських країн. Данія говорить про те, що вона не збирається активізовувати статтю номер 4 НАТО. Також сьогодні, також достеменно невідомо, що це російські дрони. Принаймні представники Данії говорять про те, що ну, ми ще з'ясовуємо таке інше. Також з'явилася інформація про те, що вже дрони на півночі Німеччини. Також ніхто не говорить відкрито, що це російські дрони. А тож, бо що це за дрони ще можуть бути? Ну окей, чекаємо офіційного повідомлення. Знову ж таки, не активізовують статтю 4 НАТО, не говорять відкрито, що це російські дрони. Ви знаєте, в мене таке враження, що ще трошки і оці от дрони над територією Європи, головних, не обов'язково головних, просто взагалі в повітряному просторі Європи, скоро це стане як таким ось чином, ну вже просто не новиною, а чимось таким щоденною такою рутиною. Ну і от до чого <laughs> веде нас Європа в своїй пасивності?
Ну, звичайно, що невідомо це. Ну, вітром надуло, там місяць проходив там фазу затемнення, звідси з'явилося. Відьма якась наколдувала. Там, да, зрозуміло, що тільки так може з'явитися, а не те, що Росія виробляє купу дронів. Да, і зрозуміло, що і там суда, які через Данську протоку проходять, можуть запускати. Звичайно, а так, звичайно, нічого не зрозуміло. Ну, я тут погоджуюсь з вами, що це абсолютно неприйнятна позиція, тому що Росію це тільки підкреслює, що вони на правильному шляху.
Чи потрібно четверту, чи п'яту тут поправку, ну не знаю, це тут Данія повинна вирішити, тому що вона повинна розуміти, що вона в зоні ризику. І такі загравання і удавання політиків, а це з політики все ж таки визначають такі пріоритети, тому що я впевнений, що військові, данські військові і розвідка все чудово знає, доповідають політикам, а політики отак от себе поводять, що начебто удають, що нічого немає. А що значить нерегулярно? Так воно вже регулярно там відбувається. Так вже третій, я якщо не помиляюся, це вже третій день, як з'являються дрони над аеропортами. Так воно вже регулярно літає. Росіяни, розуміючи оцю там так звані танці з бубнами навколо 4 та 5 статті, ну так вони будуть нападати повз, точніше, нижче ватерлінії цієї 4 і 5 статті. Ну, залетіло 100 дронів шахедів, вибило всю енергетику, припустимо, Данії, чи країн, припустимо, Балтії, чи Польщі. Ну, а ви далі рахуйте це, що то воно було. А шкода ж нанесена в даному випадку. Ну, росіяни таки будуть діяти. Хто сказав, що будуть далі літаки літати, як над Естонію? Над Естонії вони літали, скоріш за все, через те, що вони знають, що в Естонії немає власної авіації, і вони розуміють, що естонці залежні від країн, які патрулюють їхню територію. От, а я підозрюю, що от над Фінляндією вони ще декілька разів подумають, літати чи ні, тому що у фінів є власна авіація, яка підконтрольна конкретно їхньому уряду, як і Швеція, припустимо. Данія, да, у них теж є авіація. Тому тут таке питання. Але питання, навіщо росіянам літати літаками? Можна ж просто шахеди запускати і все. І тоді ви будете поки дивитися, що воно буде відбуватися. Вони можуть знищити, ну там, знов-таки, частину енергетики, припустимо, цієї саме Данії. Для того, щоб зробити дестабілізацію НАТО і дестабілізацію ЄС. Ну, поки ви так і далі будете розмірковувати, що то воно залетіло і що то воно було. Ну, що вам не зрозуміло? А які... <laughs> Ні, у мене інше питання до цих політиків. А які ще дрони там можуть бути? От які у них версії? Цікаво навіть послухати. Нам, мабуть, НЛО прилетіло. От мені цікаво, які методом виключення, які ще дрони там могли бути. Ну, це очевидно така страусяча позиція, яка буде дорого коштувати країнам НАТО і країнам Північної Європи, які знаходяться в прямій зоні ураження російської зброї і інтересів Росії. Тому що, ну, Данія, Швеція – це ж данська протока, яка дозволяє росіянам активно експортувати нафту і далі. Ну, продовжуйте далі так себе поводити. Це знаєте, 38-39 роки минулого століття показало, що це дуже продуктивна практика.
Да, на жаль, ніхто, не знаю, чи не пам'ятає, чи не бере до уваги, важко оцінити тут дії європейських лідерів. Але, знаєте, пане Тарасе, ще таке от мене цікавить ваша думка. Можливо, питання більше як до військового експерта, але все ж таки от просто цікава особисто ваша думка як політолога. Ви знаєте, зараз багато говорять про там, можливу ескалацію між країнами НАТО і Росією, війна до 30-го року чи в 30-му році почнеться. Багато говорять про те, що Європа нібито не готова і не може протистояти військово протистояти такій загрозі, як Росія, через те, що в Європі нібито, ну, якби і цінність людського життя набагато вище, що європейці, пересічні європейці воювати з Росією не будуть, як, наприклад, це роблять українці. Власне кажучи, ви знаєте, але знову ж таки, якщо говорити про європейські країни, ми говоримо про розвинуті країни, ефективні країни. І невже армії цих країн все ж таки не готові скласти відчутну конкуренцію саме Росії у можливому військовому протистоянні цих двох сил? Ваша думка щодо цього?
А в чому неефективно, якщо не спроможно захистити свою територію?
Ну, поки що ми не бачимо про те, що вони...
Основою, да. В чому, що їхні там розмови про інституції, все інше. Якщо країна не має армії, не спроможна захистити себе, ну так без безпеки нічого не буде, і все. Я з вами не погоджуюсь, що вони не готові воювати. Так, вони не готові воювати. Тут не питання в не готові воювати чи не готові воювати. Тут питання в грошах. В грошах, тому що безвідповідальні політики не можуть розказати своїм виборцям, що жирні часи закінчилися, що треба витрачатися більше на оборону, виділяти гроші. А далі по цифрах проб'є, не проти. А хто сказав, що повинні воювати громадяни ЄС? А скільки коштує набрати 100-тисячну армію, наприклад? Ну, привезти там людей, які готові воювати зі всього світу. З Африки, з Латинської Америки, наприклад. Я думаю, що багато європейців готові були воювати. Знаєте, там досі не скасована, наприклад, кримінальна відповідальність за участь в багатьох країнах є, за участь у війні в лавах української армії. Там, да? Ну, от такий там ідіотизм існує. Там же ж питання в грошах, виключно в грошах. А далі по цифрах давайте пройдемося. Знаєте, скільки на коронавірус європейські країни витратили? Там 3 роки, скільки там то коронавірус був? 3 трильйона. Тобто 3 трильйона вони знайшли тоді на те, щоб, знаєте, оцю, знаєте, на маски, на викуп активів, на істерику, це інше. А скільки вони допомогли Україні за 3 роки? Ну, приблизно 250 мільярдів. От рахуйте.
Відповідальність цих політиків, які отак себе поводять. Знову таки, питання не в людях. Набрати армію можна, навіть 500 тисяч можна привезти в країну. Наприклад, в Україну і сформувати абсолютно інше, сформувати людей, які за гроші приїдуть воювати. Чи є такі люди? Та знайдуться такі люди. І це не так дорого коштує для Європи. І не потрібно своїх громадян виставляти в якості армії, наприклад. Є приклад, як працює Франція. У них є іноземний легіон. Вони туди набирають громадян не французів і везуть їх в Африку, там захищати інтереси Франції. Ну, там у них там бази по всьому світу. Там десь 7 тисяч людей. А в чому проблема для європейських країн створити іноземні легіони, так? І, наприклад, прислати їх в Україну? Набрати туди громадян, припустимо, Латинської Америки, зі своїх колишніх колоній понавести людей. Ціна питання, ну давайте 100 тисяч, якщо так грубо взяти 3 тисячі доларів на людину в місяць, так, ну рахуйте це так грубо так брати 300 мільйонів в місяць. Помножте на 12, це приблизно буде 4, там, 3,6 і 4 мільярди доларів. Чи великі це гроші для європейців? Це навіть не півкопійки. Взагалі не півкопійки. Далі рахуємо, дивлюся по статтях витрат. Знаєте, скільки Німеччина витрачає на зелену енергетику досі? 100 мільярдів щорічно. Ну, от вам відповіді на питання, чи готові, не готові. Коли у тебе в голові порожня, да? Ну, коли ти просто, не буду говорити нецензурне слово, але люди тут зібралися інтелігентно, розуміють, яке це слово хочу сказати. Ось, тоді так воно і буде. Коли у вас купа грошей, купа технічної можливості, ви не можете організувати оборону континенту. І далі потім всі, звичайно, потім лаються на американців, які виявляється, не хочуть воювати за цю купу, вибачте, незрозумілих політиків, які не можуть нічого самі собі організувати. Американці їм чітко говорять, ніхто за вас воювати не буде, ну, принаймні ми будемо допомагати. Але ви повинні самі відповідати за свої слова і відповідати за свій континент. А вони не хочуть цього робити, як вони не робили це 20 років, коли ігнорували вимоги Америки виконувати хоча б 2% ВВП. Я ж пам'ятаю, як Трампу Меркель фіги крутила, да? Коли він приїхав, <laughs> запитав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів за газ, так? А потім приходиш до нас і просиш нас врятувати тебе від Росії. Щось тут не так. Він відкрито це говорив, як коли там приїжджав і так говорив. Це ж не тільки він. Це ж майже всі 20 років, починаючи з нульових, коли була домовленість про 2% ВВП.
Вони, американці, так тиснули. Що ви думаєте, що от з минулого року не всі країни 2% навіть платили? Вони продовжили перебувати, що у них все буде добре. Це коли в головах у тебе порожнеча, так, а суцільне балабольство, то ти так себе і поводиш. І, звичайно, що росіяни і китайці дивляться на цей цирк на дроті і розуміють, що з ними можна робити все, що завгодно. От і все.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд переможе. Європейські лідери згадають, лідерами яких країн вони є, продемонструють свою рішучість. Будемо спостерігати, пане Тарасе. Дякую вам за ваш час, за вашу аналітику. Тарас Загородній, політолог, був в етері 24 каналу.